Е, Шановні друзі, я хочу терміново звернутися до всіх е, людей, українців. Е, Значить, дивіться, я щойно говорив з Аллою Юрівною Ковтун, яка на гарячій лінії. Е, Є е, багато питань, і е, люди мають право отримати на них відповіді. Тому, господи, мене вже тут все так списано, що вже не знаєш, куди що, що записував. Е, Отже, у середу, у середу е, о двадцять першій годині е, я вийду в е, прямий ефір е, на своєму YouTube каналі, а також е, постараюсь паралельно вийти е, в TikTok. У мене до вас велике прохання. По-перше, е, давайте ви під цим відео е, напишіть е, кожен своє запитання. Для чого? Щоб е, я не відволікався, читаючи запитання в ефірі, щоб я от роздрукував усі ваші запитання і на них відповів. Е, Зокрема, мова йде про е, роботу гарячої лінії, про той проект, який ми сьогодні нарешті потихеньку запустили, про е, ряд питань, які потребують відповіді, потрібно вже на них відповісти. Тим паче, що мені там дехто дав термін е, до середи е, відповісти на питання е, мого фонду. Е, одним словом, шановні друзі, е, в середу о двадцять першій годині вечора е, я вийду з терміновим заявою, з терміновою заявою е, в YouTube каналі Олексій Оскер. Е, Я зроблю цілий ряд заяв е, важливих. Я поясню роботу е, відтепер нашого благодійного фонду гарячої лінії. Я поясню, як все діє, як все працює, як правильно все треба робити для того, щоб е, не було зайвих е, питань і не було е, ніяких обід. Е, Таких як, наприклад, так що там, е, ответки так і не буде, е, чи ответа там люди пишуть е, на мою інформацію щодо зниклого безвісті. Я сразу хочу попередити, ми ніхто і зовуть нас ніяк. Ми маленька наша команда, е, яка працює в домашніх умовах під домашнім арештом, намагаємося бути максимально корисними. З юридичної точки зору, з точки зору юриспруденції, відправляючи адвокатські запити, журналістські е, звернення щодо безвісті зниклих, обміну полонених, ми намагаємось бути корисними. Але ми не маємо жодного права на отримання е, інформації щодо цих людей. Тому в своїх запитах і в своїх зверненнях ми указуємо контакти тих людей і родичів, які до нас звертаються. Нам приходять тільки повідомлення про те, що ваші запити, ваші звернення отримані і передані там з Офісу президента в Генпрокуратуру, Міністерство оборони, Червоний Хрест, там, е- омбудсмену там, чи ще куди, дивлячись В С П, С Б У, Г П У, дивлячись, яке питання піднімається. Це стосовно ваших питань. Ми не маємо права на е, достовірну інформацію, де людина знаходиться, чи її знайшли, чи це вже інформація йде потім родичам. Тому будьте, будь ласка, люб'язні, не спрашуйте з нас, так що там, а давайте свої контакти для того, щоб з вами могли зв'язатися. Бо, як потім показує практика, я в коментарях читаю, де люди дякують за те, що завдяки нашим запитам е, син потрапив в список обміну полонених, е, чи син знайдений в госпіталі, чи е, син знайдений в полоні, але живий. Е, але це отримують родичі інформацію, не ми. Ми тільки допомагаємо юридичним супровідом в зв'язку з тим, що, ну і СІЗО Павлоград також зараз максимально запускаємо питання, уже коли ми співпрацюємо з юристами і криміналістами. Тому, шановні друзі, в середу о двадцять першій годині на YouTube каналі я проведу прямий ефір, де дам відповіді на всі запитання, які, будьте люб'язні, напишіть під цим відео. Я все це роздрукую, підготую і відповім. Повірте, вас чекає дуже багато корисної, важливої і цікавої, і позитивної, і оптимістичної інформації. Відповіді отримають всі на підставі фактів, доказів і документів. Слава Україні!